Військовослужбовці та ветерани отримують медичну і реабілітаційну допомогу за всіма напрямками програми медичних гарантій, а це більше 60 напрямків. У комунальних підприємствах охорони здоров'я області вживаються відповідні заходи щодо забезпечення доступності медичної послуги, першочергового та позачергового обслуговування військовослужбовців та ветеранів війни. У поточному році проліковано стаціонарно більше 18 тисяч осіб, які захищали незалежність України. З початку війни таких пацієнтів проліковано 71 508. Реабілітаційна допомога надається за договорами з Національною службою здоров'я України у 16 комунальних закладах охорони здоров'я області за напрямком «Реабілітаційна допомога в амбулаторних умовах» та в 11 закладах охорони здоров'я, розгорнутих на 351 реабілітаційному місці за напрямком «Реабілітаційна допомога в стаціонарних умовах». В поточному році реабілітаційне лікування отримали 2290 осіб. Якщо порівнювати з 2024 роком, то в 2024-му проліковано 2321 особу військовослужбовців. Тобто ми бачимо чіткий приріст і потребу в даній послугі. В умовах продовження війни бачимо чітку потребу в розширенні мережі закладів для надання реабілітаційної допомоги. Психіатрична та психологічна допомога військовослужбовцям та ветеранам надається на первинному рівні 32 надавачі, психіатричну допомогу в стаціонарних умовах надають 4 надавачі, мобільними мультидисциплінарними командами надається 5 надавачів. З метою забезпечення надання якісних та доступних послуг з охорони ментального здоров'я, розбудови системи психологічної допомоги та реабілітації у кластерних закладах спроможної мережі з врахуванням викликів війни створено 5 центрів ментального здоров'я. Але цього є недостатньо, і ми працюємо над тим, щоб в кожному кластерному закладі був центр ментального здоров'я. В поточному році заплановано відкриття центру ментального здоров'я в комунальному підприємстві «Ковельське МТМО». За ініціативи управління область включено в проект Rehab for You з підготовки сімейних лікарів до роботи з ветеранами. Сертифіковане навчання вже пройшли сімейні лікарі більшості закладів, навчання продовжується. Завданням для усіх надавачів первинної медичної допомоги є підписання додаткової угоди для супроводу ветеранів. Пілотний проект з безоплатного зубопротезування військовослужбовців. В рамках реалізації пілотного проекту зубопротезування окремих категорій осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, 11 закладів охорони здоров'я області на 12 місцях надання медичної послуги надається ця медична послуга 114 лікарями, які працюють за договором з Національною службою здоров'я України на проведення безоплатного зубопротезування Та зуболікування. В поточному році надано 9577 послуг на суму 13 мільйонів 81 тисяча. Спершу, але наголошуємо, що питання зуболікування, зубопротезування стоїть на особливому контролі. Проводилось неодноразово наради з керівниками закладів і говориться про те, що кластерні заклади повинні мати договір з Національною службою здоров'я України для того, щоб надавати цей вид послуг.
Юрій Васильович, скажіть мені, будь ласка, а от це, що по Міністерству ветеранів збільшилась кількість укладання угод з сімейними лікарями, так?
Так.
І це нормальна тенденція. І друге питання по надання послуг дантистів.
В принципі, в Луцьку достатня кількість надання послугу, потужна. Є проблемні моменти з обласною стоматполіклінікою, проговорювали з директором, пообіцяв, що він підпише пакет з Національною службою здоров'я України і Ковельське МТМО, Камінь-Каширськ, для того, щоб ця послуга була доступна по всій області.
Візьміть тоді це на контроль, щоб не було скарг з боку ветеранів.
Так.